Оставляем должником нашим, не введи нас во искушение, избави нас от лукавого.
Вознения мира не оставила еси, Богородице.
16 числа мій брат прислав мені відео, де вони захопили бронетехніку ворога. А 21-го він прислав останню смс-ку. Дуже хотілося б, щоб він повернувся додому. Як розповідають побратими, що був запеклий бій, був бій на нулі, на передовій. І як розповідають хлопці, які були з ним, було захоплення наших хлопців в полон, і вони, ротний Барчук, позивний в нього був Хобіт, прийняв рішення піти відбивати хлопців. З тактичним медиком вони вийшли групою вперед, де відбувся бій. Мій брат отримав поранення. Поранення не смертельне, але досить важке. Зі слів тактичного медика, він був живий, але не було можливості його евакуювати з поля бою. Він залишився на тому місці, де вони були. Він міг приїхати на Західну Україну, він міг приїхати додому, але в нього такий характер, що, ну, скажімо так, все життя за правду. Там, де немає правди, він її творив. 24 числа мама пішла до поліції, написала заяву, що син пропав. Все ніби зробили, до СБУ, ДНК-тест, все, що потрібно. Я відчиняв всі двері, всі, що можна, щоб знайти. Ну. <clears throat> От коли вони виходили на завдання, так він казав, що ми йдемо прогулятися. Ну, я вже розумів, що десь 3-4 дня він не буде на зв'язку. Були моменти, коли четвертий день, ніби мав бути зв'язок, чую там, де вони, в тому районі, де вони перебували, були вибухи, були нальоти ворожої авіації. Ну, скажімо, було страшно. Ну, переживання було, але Віра, вона є твердою. І він через деякий час все ж таки виходив на зв'язок. Список імен він скинув мені в перший же день. Поіменно. Без прізвищ, без по батькові, тільки імена.
Воїна Василія Боляшого, пропавшого, і Віталія, і Валерія, В'ячеслава, Василія, Богдана, Євгена, Артема, і всіх святих, помилуйте, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.
Зараз важко любити тих, хто вбиває наших людей, наших дітей, наших батьків, братів, синів, просто невинних людей нашої країни. Більше прошу не примирення як такого з нашим ворогом, а щоб Господь їм дав розум, мудрість у тому, щоб вони зрозуміли, що вони роблять неправильно, тому що прихід військ іншої держави на нашу землю – це є гріх, гріх проти Бога і гріх проти українського народу.
Господи, помилуй.